Моменти в учнів, їм було добре, коли Христос був разом, коли вони ходили разом по землі. Були ті моменти, де Христа розп'яли, учні розсіялися, вони переживали різні моменти, яку-то тугу, яку-то скорботу, можливо, хто-то розбився в вірі, можливо, ще що-то, які-то, які-то інші моменти в своєму житті. Але написано, що вони були зібрані разом, вони молилися, вони чекали обітниці, і Господь вилив свою благодать, дав Святого Духа, і ця радість Божа, вона наповнила їхні серця, і вона переповнювала їхні серця. Ця радість, вона завжди була з ними. Як ми читаємо, що не все так було їм добре, де вони були зібрані разом, де прославляли Господа, але ми потім читаємо далі. Прийшли випробування, прийшли гоніння за ім'я Ісуса Христа, і ми читаємо, що учні, вони були розсіяні. Вони, багато хто увірував в Господа, і вони розсіялися, вони не все були в Єрусалимі так зібрані разом. Ми читаємо, що вони були в темницях, вони були, вони були переслідувані, їм було тяжко, їм було трудно, різні моменти переживали, але ми читаємо один особливий момент, де їх, їхні серця завжди наповняла радість Святого Духа. І Павло, і Сила, вони були в кайданах, але вони молилися, написано, і воспівали Господу, і вони раділи, хоча такі тісні обставини були, але їхні серця наповняла радість Святого Духа. Я думаю, брати і сестри, в такий добрий час ще Бог нам дарує. Ми не знаємо, що нас завтра чекає, що принесе завтрашній день, але в тому часі, який ми маємо, брати і сестри, як є важливо для нас, щоб наші серця були наповнені Святим Духом, щоб наше серце, воно раділо в Господі. Давид, він свого часу, він переживав ці великі благословіння, і він мав цю радість, коли його серце наповняло Святий Дух. Сьогодні ми в світі бачимо, що люди, вони не з тих обставин радіють, вони радіють, можливо, з яких-то благ матеріальних в цьому світі, в цьому земному житті. Але ми, як народ Божий, як церква Його, ми, коли ми є сповнені Святим Духом, ця Божа радість, цей Божий мир, він приходить в наше серце, і ми маємо цю радість. Бо як вже було прочитано, сказано сьогодні, що Царство Боже – це не їжа і питво, але праведність, мир і радість у Святому Дусі. Хай Бог благословить нас цьому. Ще хотів би прочитати впродовж нашого служіння такі слова Ісуса Христа, Євангеліє від Івана із сьомої голови, тридцять сьомого вірша. В останній же великий день свята стояв Ісус і голосно говорив: «Хто спраглий, нехай іде до мене і п'є.
Хто вірує в мене, у того, як сказано в Писанні, з утроби його потечуть ріки води живої». Це сказав він про Духа, якого мали прийняти віруючі ім'я Його, бо ще не було на них Духа Святого, оскільки Ісус ще не був прославлений. І друге місце відкриття Івана Богослова з першої голови читаємо такі слова із дев'ятого вірша. «Я, Іоанн, брат ваш, і співучасник у скорботі, і в царстві, і в терпінні Ісуса Христа, був на острові, званому Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Я був у дусі у день Господній і чув позаду себе голос гучний, ніби трубний, який говорив: Я є Альфа і Омега, перший і останній». Такі слова ми вислухали де свого часу. Христос, Він ходив ще по цій землі, Він, будучи разом зі своїми учнями, але ми читаємо, що Він багато ходив і проповідував людям спасіння, Боже Царство наблизилось, і Він ніс їм ці слова, які мали життя, які мали благословіння. І коли ми читаємо, що коли Христос Він проповідував, коли Він говорив до людей, багато було зібрано людей. І вони чули це слово, це слово життя, це слово надії. Ці слова вони несли для людям велике благословіння, хто міг приймати їх з вірою. І Христос, ви знаєте, Він бачив серця людей, Він звертався до цих людей, Він бачив їх змучених, Він бачив їх спрагнених, Він бачив цих людей, які прагнули Господа, які прагнули цієї живої води. І Христос ніс для них цю воду живую, це життя, це благословіння, це слово віри для їхнього серця, для їхнього життя. І Він кликав людей, Він говорив до людей, Він закликав їх, Він хотів зібрати всіх людей, весь Ізраїль, як пташка збирає пташенят своїх, як ми читаємо у Слові Божому, що коли Христос наближався до Єрусалиму, і був той момент, де Христос, Він бачив цих людей, де вони не хотіли прийняти Господа, і Господь Він говорив, що я хотів вас зібрати, як ця пташка збирає пташенят своїх. І в тому часі, і в тому моменті Христос, Він бачив тих людей, які були спрагнені, і Він закликав їх, щоб вони йшли до Господа, щоб вони йшли до Христа, тому що в Нього є ця жива вода, брати і сестри. Як є добре в нашому житті, що Господнє Слово, воно є живе, воно є діюче. І Господь, Він сьогодні промовляє до нас Святим Духом, Своїм Словом. І ми бачимо, де Іван говорив, де Господь говорив до нього Святим Духом. І написано, що такі слова ми прочитали: «А дня воскресного я був в дусі». Іван говорить про себе такі слова, він, будучи там на острові Патмосі, Каже, в скорботі, в терпінні за царство, але дня воскресного я був в дусі, і що було з ним? А він говорить такі слова, а я, посу, а я чув позаду себе голос, подібний, немов би сурми, який говорив, брати і сестри. Христос, Він ходив по цій землі, Він говорив людям, Він закликав їх, щоб вони прийшли і прагнули, і пили цю живу воду. І потім ми читаємо, що коли Іван, він був з'єднаний з Господом, його дух, він був в єднанні з Господом, він чув позаду себе цей голос, який говорив. І ми живемо той останній час, брати і сестри, де Господь, Він продовжує говорити, де Господь, Він продовжує закликати. Але для нас є важливо, щоб ми завжди мали це близьке єднання з Господом, щоб ми були, ми були в Дусі, в Дусі Божому, наповнені були Духом Божим, бо коли Господь Він буде наповняти наші серця, то ми будемо подібними до Нього. Ми будемо преображатися в славу Його, як від Господнього Духа, так написано в Слові Божому. І Господь, Він говорив до Івана, Він говорив такі слова, що «Я є Альфа і Омега», що «Я є початок і є кінець». І прийде той кінець, брати і сестри, де Боже Слово, воно замовкне, де написано в Слові Божому, що будуть ходити молоді люди від моря і до моря, і шукати Слова Божого, але вони його не знайдуть. Але в тому часі, брати і сестри, який дав для нас Господь, Він сьогодні хоче, щоб ми були в дусі, щоб ми соєдняли з Господом, щоб ми були один дух з Ним, як написано у Слові Божому, а той, хто єднається з Господом, є один дух із Ним. Оцього хоче Господь. Це для нас важливо, це для нас потрібно. Коли ми є в дусі Господньому, коли ми маємо це єднання в Господі, ми чуємо цей голос Божий, який глибоко говорить до серця нашого. Ми приймаємо цю живу воду, ми п'ємо цю живу воду, яка несе нам життя, яка несе нам велике благословіння. Свого часу ми читаємо, що Господь говорив до Ізраїля, Господь давав їм цю живу воду, але прийшов цей момент в житті Ізраїля, де каже Господь, що каже, вони мене істочник живої води оставили, а висікли собі водойоми, які не можуть тримати цієї води. Господь ніс їм цю живу воду. Христос, ми читаємо тут, Він закликав, що хто прагне, нехай приходить до мене і п'є цю воду життя даром. Як є добре, брати і сестри, в нашому житті, коли ми йдемо до істочника живої води, до нашого Господа, коли ми п'ємо цю живу воду, коли ця жива вода від переповнення нашого серця, вона наповняє наші серця. Коли, як написано, Христос сказав, оці ріки живої води, вони потечуть із черева вашого. Оце для нас є важливо, брати і сестри, щоб ми пили цю живу воду, щоб ми були при цьому Божому потоці. Бо написано в Слові Божому, що Божий потік, він є завжди повний цієї живої води. І цей Божий потік був направлений на учнів, і не тільки учнів, але на всіх цих людей, які вони були зібрані разом, і вони напили цієї живої води. І ця вода потекла із їхньої середини, із їхнього серця. Як ми читаємо, що Петро, він сміливо йшов і проповідував Слово Боже. Ця жива вода, вона настільки розлилася. Ми читаємо, що три тисячі людей, вони прийшли до покаяння, до пізнання істини, до Господа, брати і сестри, тому що це Слово Боже, воно є живе і діюче. Це, це, ці потоки ріки живої води, брати і сестри, де вони проходять, там все оживає, там, де було мертво, брати і сестри, там оживає, там, там приходиться життя, там приходиться благословіння, тому що вода жива, вона несе життя, вона несе благословіння. Як є добре, коли ця жива вода, вона не обминає нашого серця, коли ми є спрагнені, коли ми прагнемо нашого Господа Ісуса Христа, коли ми п'ємо цю живу воду, брати і сестри, благо нам в нашому житті. Хай Господь, Він буде благословений в нашому житті, в наших серцях, і в цьому служінні хай Він прославиться, хай ці ріки живої води потечуть із серця нашого, хай Святий Дух, Він наповняє наші серця, щоб ми не тільки пам'ятали отакий то день, нас Бог хрестив Духом Святим. Так, ми тоді раділи, нам було добре, нам було радісно, нам було весело, ми, ми раділи, але щоб Святий Дух, Він завжди наповняв наше серце, щоб ми були сповнені Ним, Божою силою, Божою благодаттю, і Господь прославився в нашому житті і в наших служіннях прославлялось ім'я Боже. Нашому Господу хай буде слава навіки. Амінь.